Мотрук е, Василь і Юрців Юра. Ось вони їздять вже декілька років, їздять на змагання в область, і там вони от демонструють виліт. Значить, ракета вилітає з шахти, має відкритися і спланувати або на стримері ленті, або на парашуті. Ви зараз це побачите. Ну, можливо, такий варіант може бути, що щось там не зіграє, але то є техніка, то є.
Не відкрився, не відкрився. Опа, зараз.
Скажи, як ти її робив? З чого?
Спочатку робиться самий корпус на заготовці.
Ага.
Після того клеїться нижню частину, верхню, стабілізатори.
Я.
Всередині парашут, пиш,
Ага.
Ну от і все, лінійка урочиста, скінчиться і останній рік.
спрацьовує двигун, викидає парашут.
Женя щось розказує. Три дні ніц не робив. Три доки ми хватить.
Же жизнь била, била, да. Жизнь крыла, спалила. Гагарин, я вас любила, ой, ла-ла-ла-ла. Гагарин, я вас любила, ой, ла-ла-ла-ла. Гагарин, я вас любила, ой, ла-ла-ла-ла. Гагарин, я вас любила, ой. Гагарин, я вас любила, ой, ла-ла-ла-ла. Гагарин, я вас любила, ой. Не знал он после, как долго я плыла осколком его.